Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо розмову про кросівки Dynafit. Сьогодні ми обговоримо моделі, які розраховані на трейлові ультрамарафони, змагання та тренування на довгі дистанції, тобто від 50 кілометрів. Мова йде про моделі Ultra DNA та Ultra Pro 2. Отже, якщо ви хочете пробігти якусь дуже довгу дистанцію, наприклад, ультратрейл du Mont Blanc, довжина якого складає близько 170 кілометрів, а набір висоти близько 10 тисяч метрів, то вам потрібні кросівки, які мають поєднувати непоєднуване. З одного боку, кросівок, що розрахований на швидкість, має бути легким. У нього має бути низький профіль, тобто висота підошви, а також він має бути гнучким, щоб бігун добре відчував рельєф. Але оскільки вам потрібно пробігти 170 км по змішаній поверхні, де буде і ґрунт, і гравій, і каміння, то щоб ваші ноги взагалі залишились цілими, вам потрібен кросівок з гарною амортизацією та підтримкою стопи. Давайте поглянемо на модель кросівка Ultra DNA. Взагалі у Dynafit серія DNA, і це включає і одяг, і взуття, і аксесуари. Це речі, які розраховані саме на змагання. Тобто задача цієї серії давати максимальний результат. Отже, кросівок важить 280 грамів у 42 розмірі. І це на 20 грамів легше, ніж Salomon S-Lab Ultra, та всього на 4 грами важче, ніж Hoka Torrent, одні з найбільш популярних кросівок для довгих трейлів. Але Hoka змогла досягти такої цифри, тому що в неї банально нижчий профіль. Висота в п'ятці в Ultra DNA 31 мм, а в передній частині 23 мм. Тобто кросівок має середній рівень амортизації. До того ж, всередині проміжної підошви маємо спеціальну захисну вставку Rock Shield. Що ж робить ці кросівки швидкими? Як ми вже казали у минулому відео, хоч і взуття за вас бігати не буде, але деякі кросівки є пружнішими за інші. І це означає, що вони повертають вам більше енергії після стискання, коли ви приземляєтеся в них на поверхню. Це те, що називається простим словом відскок, і він робить кросівок ефективнішим. В Ultra DNA використовується проміжна підошва під назвою Speed Plus із вдосконаленої EVA Піни. Це власна розробка Dynafit, що і забезпечує найкращий ефект відскоку. Що ж до інших деталей, то тут у нас використана підошва Vibram Mega Grip Light Base. Це полегшена підошва Vibram з агресивним малюнком протектора для трейлів.
Зверху у нас досить тонка тканина, а для кращого захисту використано нейлон Ripstop. Ось він такий білий в клітинку. А також тут швидка шнурівка на затяжці. Отже, Dynafit вдалося зробити дуже легкий кросівок. По-перше, завдяки використанню полегшених матеріалів верху. А по-друге, завдяки спеціальній зовнішній підошві Vibram Mega Grip Light Base. Це спеціальна полегшена серія. Що ж до проміжної підошви, то вона має середній рівень амортизації і при тому дуже гарний відскок. І не забуваємо, що всередині, ось тут в передній частині, знаходиться спеціальна вставка, яка захищатиме від ударів. Таким чином маємо гарно збалансований кросівок для змагань на скай-марафонах. Наступна модель Ultra Pro 2. Якщо Ultra DNA розроблено для змагань на довгій дистанції, то Ultra Pro 2 спеціально зроблені для того, щоб до таких змагань підготуватися. Відповідно, і збалансовані вони дещо по-іншому. Якщо моделі для змагань максимально полегшені, то ось ця пара в першу чергу забезпечує найкращий захист. Тут і спеціальна резинова накладка в районі носка, і багато захисту з боку з термопластичного поліуретану, і загалом вся тканина верху є більш щільною. Ну і, звісно, швидка шнурівка, яка ховається у сітчату кишеньку. Що ж до підошви, то за товщиною вона така сама, як і у DNA – 31 мм у п'ятці та 23 у передній частині. Але піна тут інша, вона називається Speedlight і розрахована скоріше на амортизацію, ніж на відскок. Кросівок загалом важчий, 310 грамів, і розрахований на те, щоб зберегти ваші ноги в той час, коли ви робите тренувальні забіги на довгі дистанції. Зовнішня підошва тут типово це Vibram Mega Grip. Отже, маємо два кросівка Dynafit, які розраховані на довгі дистанції. В Ultra Pro 2 ви тренуєтесь, і він збалансований під те, щоб вам було комфортно і безпечно в процесі підготовки, щоб ви підійшли до змагань без травм та проблем з здоров'ям. А ось Ultra DNA збалансовані під те, щоб ви пробігли свою змагальну дистанцію, максимально ефективно використовуючи свою енергію. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.